Під великим впливом і нашим, і наших партнерів Британії, а це світові закриті клуби, які збираються в Британії, США, це раз Британії, от, дійсно діяли на те, щоб Трамп змінив позицію в плані не тільки просто підтримки України, прекратить бійню, прекратить терор.
Мгм.
Але з іншого боку, я рахую, що аргументи, які він висунув тільки в три інстанції, зовсім недостатні. Ми пропонували і зараз будемо далі все-таки пропонувати більш системну модель тиску на Путіна.
Мгм.
Путін уже відреагував на ці скорочення. Сказав, що це демарші, що вони підкорятися не будуть, і вони е, не будуть звертати увагу на Трампа. Тобто, да, вони будуть внутрішньо все відчувати, що є в деякій мірі загроза е, підриву економіки, але і офіційно, і на бойовому форматі будуть продовжувати війну. На жаль. Що тільки може буде діяти? Да, це санкції, які він задіє, але ще вони треба, щоб були рішучі, а це щоденно треба працювати з Трампом. Але з іншого боку, вийти на іншу стратегію. Тому що Путін, навіть якщо Трамп і дев'ятого, як ми говоримо, піде на які санкції, це нічого не змінить. Він буде посилювати наступи, він буде посилювати удари по нашим мирним містам і селам. Це терорист. Що він розуміє? Тепер ще з своєї практики, знаючи Путіна, Медведєва і їх бригаду. Вони розуміють тільки реальну силу буквально сьогоднішнього, завтрашнього дня. Не десь через п'ятдесят днів, чому ми тиснемо, щоб це не було п'ятдесят днів, а найближчі е, буквально десять-дванадцять днів. Але реально.
Мгм.
І розпочинати тільки санкції, тільки просто має бути сигнал Путіну. Але він його не сприйме. На жаль. Що сприйме? Те, що ми говорили, Путін е, на це не розраховував. А Трамп оговорився десь місяць назад, що якщо Путін не буде йти, відповідно на реальні кроки, ми дамо Україні все, що вона потребує. Оце все, що потребує, треба розшифрувати. І першим пунктом поставити. Путін не йде за ці десять-дванадцять днів на переговорний процес в плані припинення обстрілу, а тоді е, бойових дій на фронті і перехід до мирного переговорного процесу. Міняється взагалі парадигма. США за рахунок коштів Євросоюзу, НАТО, частково ресурсів, які ще виділені при Байдені, наших ресурсів, надає Україні зброю п'ятого-шостого покоління в сотнях, а деяких напрямках тисячах екземплярів. Це і Хаймерси, це Атакамси, це Storm Shadow, які разом з європейцями нам е, даються, це Абрамси, це Бредлі, це, відповідно, касетні боєприпаси, які знищують не десятки, а сотні, а то й тисячі людей зампол на фронті, ще при фронтових зонах, того же Покровського, того ж, так сказати, Запорізької, та той же Дніпропетровської області. Тобто і показати перспективу.
Надати буквально за тиждень, а перспектива за три-чотири тижні вже дійдемо до величезної армії томагавків. Тоді Путін буде розуміти, що шансів виграти на фронті нема, а програти от уже на носі. Оце він розуміє реально. Але це не в теорії повинно бути, а вже практично програми пішли на реалізацію і потенційно, офіційно показано, що ще буде. Ще буде в сотні разів більше. Тоді оце реальний аргумент, але практичних дій, не теорії. Другий аргумент, на противагу тим заявам, що є Трамп, Американський, це оперативний формат. Він закритий, але він дуже болючий для Трампа. Е, активний може бути в плані тиску. Це тиск на Путіна, на сім'ю, на оточення, на всіх олігархат і на всіх, так сказати, системи впливу. Їх дуже багато. І вони дуже-дуже болючі. Використовуються проти терористів. Це один блок, який може бути надзвичайно е, впливовий після воєнних допомоги. Один із них, я пункти вже називав, це всі рахунки Путіна, його родичів найближчих, оточення всіх олігархів Росії закрити і арештувати. Півтора трильйона. Вони стають з мультимільярдерів бідняками, на нуль виходять. Ніхто, і звати їх ніяк. Розумієте, така ситуація? А амбіції тоді світові, що він мільярдер світу, і вже вони рядяться якраз в ранки, хто ж там перший, чи Безос, чи інші, чи вони, а тут їх нема вже. Це сильно. І багато таких інших оперативних дій. Це я один назвав. Тоді третій формат – це ці санкції, включаючи вторинні, які будуть діяти на Китай, Індію, Туреччину, Бразилію, на інші. В першу чергу енергетичні, а тоді всі інші. І на цій моделі домовлятися з Китаєм, і з Індією, з Туреччиною, Бразилією. Тому що китайська економіка на вісімдесят відсотків задіяна і замкається на Європейський Союз, США, Канаду, Австралію, Японію і Південну Корею, і ряд інших країн-союзників. Це про що я говорю? Про те, що вся величезна економіка Китаю у випадку спільних дій США, Європи і інших союзників просто зазнає краху. Я прямо скажу з висновків керівника уряду Китаю на закритому засіданні закритого клубу, який чітко дав розкладку, що технологічно ринки збуту, відповідно, гроші, всі моделі такі взаємодії залежать від цих країн. Росія тільки дванадцять відсотків. І чим ризикувати? вісімдесят відсотків, але високотехнологічно, надійні ринки, збуту і все інше. Чи дванадцять, які невідомо що, і які Китай має проігнорувати, знайти альтернативу, а з іншого боку, саму Росію подавити і отримати ці ресурси безплатно. Оце така ситуація. Тому треба працювати на стратегічному рівні з Китаєм і з Індією, яка поступово вже рухається від Росії, і інші країни. Тоді це буде ще один удар під дих.
Президент України Володимир Зеленський підписав указ про запровадження санкцій проти ще п'ятьох осіб за поширення антиукраїнської пропаганди. До списку потрапили троє українців і двоє громадян Р Ф. Одна з них – так звана російська опозиціонерка Юлія Латиніна. На початку повномасштабної війни багато українців вважали журналістку представницею табору хороших росіян. Довгий час вона нібито виступала проти путінського режиму і підтримувала незалежність України ціною власної безпеки. Втім, чим довше тривала війна, тим частіше та активніше Латиніна почала транслювати наративи кремлівської пропаганди. Telegraf UA зібрав все, що відомо про цю журналістку, з'ясував, чому вона виїхала з Росії і що зараз говорить про Україну. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Юлія Латиніна народилася у шістдесят шостому році в Москві, має науковий ступінь кандидата філологічних наук. За час своєї кар'єри написала понад тридцять романів у жанрі політичної фантастики та політико-економічного детектива. Найвідоміший твір Латиніної – пригодницький бестселер «Полювання на ізюбря», за яким у дві тисячі п'ятому році було знято одноіменний фільм. У журналістиці Латиніна відома як політичний оглядач та економічний аналітик. Починаючи з дві тисячі третього, вона майже двадцять років була ведучою авторської програми «Код доступу» на радіостанції «Эхо Москви», а потім почала розвивати власний ютуб-канал. За політичними поглядами Латиніна відносить себе до лібертаріанців. Наприкінці дев'яностих вона була членом партії «Демократичний вибір Росії», а у дві тисячі четвертому стала одним із засновників Комітету дві тисячі вісім. У складі об'єднання журналістка виступала за усунення Владіміра Путіна з посади президента і проведення чесних виборів в Росії. Після анексії Криму та початку гібридної агресії на Донбасі Латиніна стала на бік України. Ба більше, у квітні чотирнадцятого навіть приїжджала до Києва, де брала участь у конгресі «Україна, Росія, Діалог». Після того, як у вересні сімнадцятого невідомі спалили її автомобіль, журналістка разом із батьками виїхала з Росії та заявила, що не збирається повертатися. З початком повномасштабного вторгнення в Україну тоді ще опозиціонерка стала учасницею антивоєнного комітету Росії і була внесена Кремлем до списку іноземних агентів. Саме тоді Латиніна набула широкої популярності серед української аудиторії завдяки спільним ефірам з Олексієм Арестовичем. Спочатку вона дійсно дотримувалася антивоєнної риторики, проте вже за два роки почала різко критикувати українську владу і особисто Володимира Зеленського. Апогеєм політичного перевзування Латиніною у повітрі стала її нещодавня відповідь на запитання, чому вона виступає проти мирних Переговорів. Зокрема, вона заявила, що Україна та її ідеологія – це надзвичайний виклик до існування історичної Росії. Ба більше, Латиніна назвала Україну проєктом під назвою «Галичина від ріки до моря», порівнявши її з Палестиною. З огляду на це, за словами Латиніної, Україна становить стратегічну небезпеку для Росії, тому війна з нею має дійти свого логічного кінця. Не дивно, що слова так званої опозиціонерки активно підхопили російські пропагандисти, вимагаючи продовження бойових дій до повної перемоги Росії. За таку риторику Латиніна цілком виправдано була внесена до санкційних списків України. Володимир Зеленський вже доручив Ем Зе Ес поінформувати про це компетентні органи Є С, С Ш А та інших держав і порушити перед ними питання про запровадження аналогічних обмежувальних заходів проти Латиніної. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.